Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні у нас з вами 6 вересня. І давайте подивимося, як пройшла коаліція охочих в Парижі, там, де президент України заявив, що 26 країн готові надати гарантії безпеки в різних форматах. А президент Франції каже, що вони готові надіслати військовий контингент чи підтримати його. Давайте ми сьогодні з вами подивимося, як насправді пройшла ця коаліція, ця зустріч. Стільки розмов, да, стільки заяв, а на діях поки що не бачимо з вами нічого. Але хто знає, як насправді пройшла ця коаліція охочих в Парижі. <laughs> Карта повішеного. Да, одразу, так, я ж хочу, щоб вам і помічницю сьогодні було видно. Сьогодні. <laughs> Вона сьогодні зі мною в розкладах. Ну, буде так, як насправді пройшла. О, неочікувано для Ерефії, неприємно для Ерефії. Да? З однієї сторони, звісно, королева жезлів <clears throat> може нам показувати з вами на Ерефію, на її плани, на її бажання. З іншої сторони, це все рівно карта певних країн, да, які більше як ідуть за себе, які більше висловлюють свою думку, які ну, більше про політику у себе в своїх власних країнах. Ну, як пройшла? По повішеному це, знаєте, не те, щоб картинка не зовсім так, як і ми з вами планували, все рівно, от всі ці заяви, вони, да, вони з розумінням того, що потрібно швидко закінчувати, вони з розумінням того, що все відбувається дуже швидко, і зміни, і потрібно діяти, і начебто і є якийсь рух, але дій тут Вони, знаєте, як з відчуттям загрози для себе, таке відчуття, що їх як притягнули на цю конференцію, чи як на цю, ну, конференцію, на цю зустріч. Повішений — це коли тебе трошки силою, да? Це коли тебе силує ситуація політична у тебе в країні, це коли ти переживаєш за себе більше, да, за свої землі, за території, за свою свободу, до речі. Це коли ти розумієш, що тобі потрібно дати якісь заяви, показати якусь діяльність, тому що, ну, трійка мечів якось інформативно все це на тебе дуже погано впливає. Ну, от я про ті країни, які от там от були на тій зустрічі. Ну, не знаю, поки що якось. Ну, давайте для України тоді спитаємо, як пройшла, да? Бо повішений. Ну і знову, бачите, дуже багато всякої різної хитрості, і взагалі цією коаліцією могли просто прикриватися. От по цих картах можна сказати, що була якась певна картинка, да, і нею могли там прикриватися. Насправді якісь обговорення проводилися геть в іншому місті, скажімо, або в іншому форматі, ну, щоб всі СМІ були прикуті саме до цієї коаліції. Добре. Для України як пройшла ця коаліція охочих в Парижі? Для України. Ну от, будь ласка. З однієї сторони непогано, да, бо Верховна Жриця, кубки, тут 10 кубків, це можливість вийти дійсно з якоїсь кризи, отримати певне об'єднання, можливо, і говорили про якісь союзи, дійсно комусь щось пообіцяли в плані там підтримати, гарантії і так далі. Але, бачите, знову за закритими дверима і зовсім не про те, що ми з вами тут чуємо, про те, що ми з вами читаємо і так далі. Для України не, знову ж таки, не так, як ми планували. Да? Тобто нам не вдається пробити, ну, якось прискорити, якось донести своє бачення ситуації. Да? Тобто те, що нам пропонують, нам не підходить. Звісно, і тиск іде шалений, четвірка кубків, карта такої, знаєте, легкої депресії, ну, взагалі більше, да, таких емоцій. Тобто для нас вона така доволі емоційна зустріч пройшла і трохи не така, на яку ми сподівалися. Да, тут є момент такої певної роботи. Ця робота, вона продовжується в тому форматі, яка і була. Рицарь Пентаклів не сильно змінна карта. Тому, Давайте ще декілька карт, як пройшла для України ця зустріч в Парижі оцих країн. Ну, п'ятірка пентаклів. Знаєте, не риба, не м'ясо. І знову сімка пентаклів. Щось ми чекаємо. Зараз я роздивлюся тут уважніше. Знову ж таки, схиляли нас, да? Схиляли більше політично. Тобто якась така на цій зустрічі була більше політична боротьба, п'ятірка жезлів в плані своїх інтересів, в плані впливу, в плані просунення ідей там певних країн, певних лідерів. Хто як бачить ситуацію? Для нас по п'ятірці пентаклів результату вона не дала такого, як ми сподівалися. В момент, да, там хотіли для себе якогось прихистку, ну, грубо кажучи, там якогось захисту, ті самі гарантії безпеки. По цих картах гарантії безпеки я поки що не бачу. Да? Ну, двійка пентаклів все рівно будемо думати, будемо пробувати ще, будемо продовжувати. Але така, знаєте, криза в тих країнах, які там були, або, скажімо, криза в країнах, які дотичні до війни в Україні, вона почалася, і вона не те, що почалася, вона вже така практично в самому розгарі. Знаєте, в самому розгарі. Але з однієї сторони карти про це. З іншої сторони, тут для України все рівно є якісь непогані перспективи, скажімо, в плані війни, але більше як не закінчення, але більше як зупинка. Да? По сімці пентаклів все рівно є якісь пропозиції, коли ми маємо подумати і на щось домовити, ну да, на щось домовитися, з кимось погодитися, да, в плані наших територій, в плані миру, в плані окупованих територій, да, карти про це. Знову ж таки, про зміну когось у владі мова йшла, про те, хто де буде там сидіти, з ким можна домовитися, яка людина може взагалі щось вирішувати, да, тобто були якісь компроміси, говорили про певні компроміси, на які може піти Україна і так далі. Давайте спитаємо з приводу тої гарантії безпеки, бо там же ж уже Польща типу сказала, що ні, Німеччина сказала, що ні. Сьогодні, здається, і заблокували там якісь Ну, Польща з Україною пункти якісь заблокувала, Польща заблокувала. Да, Німеччина, Італія і Польща. Вони були проти надсилання миротворчого контингенту в Україні, на що Зеленський і Макрон дали ствердну відповідь, однак не деталізували формат їхньої участі. Ну, таке. Ну, давайте спитаємо, чи дійсно домовилися про гарантії безпеки. Чи дійсно домовилися про гарантії безпеки. Поки заяви не бачу я тут ніяких гарантій безпеки. Звісно, є бажання, є заяви, про це потрібно говорити. Є країни, можливо, яких будуть змушувати піти на ці гарантії безпеки, але паж жезлів – це таке, знаєте, мінімальне-мінімальне втручання, коли ти під якимось примусом знаходишся, коли ти знаходишся під світлом, під освітленням СМІ, коли на тебе дивляться, да, і, ну, потрібно щось говорити, щоб не упасти обличчям в багнюку. Ну, гарантії безпеки, да, можливо, щось таке і буде у нас, але, знаєте, як не зовсім це про військові дії, а коли це все закінчиться. Ще щось має панство статися, карти постійно про це говорять, і дуже багато країн цього боїться. Це дійсно може бути якийсь удар, це дійсно може бути, ну, якась ситуація, типу трагедія десь в світі, не обов'язково мова йде про Україну, да, я покажу, може комусь цікаво. І ця ситуація, вона нам виходить на користь, але ж ви розумієте, що таке рицарь мечів, що таке вежа. Да, це дійсно те, що може все закінчити, поміняти кардинально рух війни в Україні, кардинально поміняти бачення країн і бажання інших країн приймати участь в закінченні війни в Україні. Але поки що, ну, про гарантії безпеки. Давайте ще три карти. Чи дійсно отримала Україна гарантії безпеки, про які говорять? Ми в очікуванні. Чи дійсно вона отримала, пропозиції є, дійсно, можливо, якісь точкові, якісь одиничні країни готові, да, на щось, але знову ж таки, виключно через ситуацію у себе в країнах, да, щоб себе там врятувати, але вони щось хочуть отримати від нас. Сімка пентаклів, все рівно карта, знаєте, таких, можливо, і певних вкладів, да, от момент зупинки. Якісь гарантії можуть бути, але ми маємо, ну і це стосовно наших територій, окупованих територій, піти на якісь, можливо, поступки, подумати, да, можливо, десь зупинитися, відійти трошки і так далі. Ну і знову ж, тільки тоді, коли закінчаться активні бойові дії. Тобто для того, щоб щось можна було робити, потрібна зупинка.
А для чого ті такі заяви голосні? Для Заходу. Ці заяви, вони потрібні для медіа і для Заходу. Вони, бачите, вони по шуту, вони, ну. Добре. Трампу потрібно показати, що хоч щось таке робиться, да? Що Європа, типу, слухається. Давайте спитаємо, з чим Україна поїхала після цієї коаліції. З чим Україна поїхала з цієї коаліції? Поїхала думати, шукати варіанти, шукати якісь нові шляхи. Да? Тобто, ну, тут по відлюднику, з чим приїхали, з тим і поїхали, по суті. Можливо, є якісь ідеї, можливо, дали, знаєте, як натяк, типу, в яку сторону думати. На шістка мечів карта, потрібно щось змінювати в своїх діях, в своїх думках, в своїх пропозиціях, в своїх рішеннях, і ми, ну, поїхали думати. Ну, знаєте, момент ще такої незгоди в плані політичної розмови цих країн, того, що відбувається у нас всередині, і так само політичні розбірки якісь у нас всередині, момент війни, якісь погрози, тобто воно все для нас от по п'ятірці пентаклів, десь чогось ми будемо з вами втрачати. І це момент ресурсів, це момент, можливо, десь людей, які знаходяться там за кордоном, да? Тобто і про це також могли говорити. Якісь обмеження чекають, і цим дійсно можуть тиснути, намагатися створити у нас хоч якийсь інтерес, да, щоб нас, ну, Україну, там, Зеленського, хто вирішує, щоб спонукати їх до прийняття певних рішень. Поїхали не про... Це не про мир, друзі, це про те, щоб ми десь відійшли в плані наших територій, щоб ми від чогось відмовилися, да, і прям про це дуже жорстко говорили і дуже жорстко нас до цього схиляли. Рицарь мечів, карта така, всіма правдами і неправдами. Ще перевірки, панство, якісь можуть початися у нас, да, п'ятірка пентаклів, рицарь мечів – це моменти грошей, які давалися там на якусь допомогу або там ще щось. Знову ж таки, про людей, які знаходяться за кордоном. Тут перевірки, які стосовно фінансів, вони можуть бути. Для нас Карти такі собі. Тобто, да, нам страшно, ми розуміємо, що це стосовно наших земель, щось своє втратити, нас це не влаштовує, і ми йдемо ще якимось шляхом, ми ще щось починаємо шукати. Ну, вже такі, знаєте, 8 <laughs> кубків практично наодинці. А я, знаєте, що хочу спитати, чи є у нас взагалі якісь партнери справжні? От серед всіх країн, які там хоч якось нам допомагають або роблять вигляд, що вони допомагають, чи є справжні партнери, ті, які дійсно на боці України, хоч якась одна країна, чи є в нас, от без всяких там але, чи є хоч одна країна? Ну, от карти, тут карта ні, тут карта ні, хотілося би, але ні, хотілося би, але ні. Карти самотності. Тут, ви розумієте, момент ресурсу, заробляння грошей, ну і така політичний аспект, карта магу, на цьому можуть маніпулювати, цим можуть, оціми заявами можуть гратися, ну і так далі. Ну, що вам сказати, чи вплине якось оця коаліція на закінчення війни в Україні? Ця коаліція у Франції, в Парижі, чи вплине вона якимось чином на закінчення війни в Україні? З однієї сторони, вплив вона дійсно матиме, тому що нас дуже сильно притисли до стіни. Карта Сонця, карта диявола – це такий нереальний шалений тиск, причому тиск з таких верхівок, які нам допомагають, які щось освітлюють, ті, від яких ми залежні. Да? Тобто, хочеш не хочеш, а тебе прям схиляють до тих умов, які нам пропонують. Тому чи матиме вплив на закінчення війни, ну тут, мабуть, іще і від нас буде щось залежати. Да? Тобто погодимося ми чи не погодимося. Ну, але невигідно. Страшно, невигідно, нам би цього не хотілося, дуже страшно наслідків і дуже страшно, насправді, отого тиску. От той тиск, який на зараз відбувається там, ну, от, там країни Європейського Союзу, тот же Трамп і так далі, це страшна дорога, друзі, якщо ми не вистоїмо в плані там Зеленського, в плані нашої влади, хто приймає рішення, якщо ми не витримаємо оту навалу від них, да, отой тиск шалений, то це дорога просто в пекло, я вам серйозно говорю. Ну, маємо витримати. Маємо витримати.
Маємо витримати. Добре. Давайте глянемо ще стосовно Фіцо. На Фіцо і Зеленський зустрілись в Ужгороді. Словаччина різко, да, підтримує членство України в ЄС. Здається, там і Росія якісь такі вже заяви почала давати. Що змінило думку Фіцо? Чому на зараз Фіцо підтримує членство України в ЄС? Бо дуже залежний Фіцо від якогось короля жезлів. Да? Таке прийняте рішення, момент виробництва, момент непреривного виробництва, щось таке пообіцяли в плані політики йому, да? Це підтримує його політичний статус. Тобто, чому він на зараз підтримує членство України в ЄС, то король жезлів – це карта, коли тобі потрібно мати певний авторитет. Да? Він почав його втрачати, ну і для нього це такий непоганий політичний хід, ну і все рівно присутність якоїсь третьої сторони. Це може бути Китай, це може бути Трамп, це може бути хтось із таких, ну і Макрон може бути, хоча мені більше от або Китай, або Штати. Чому він на зараз підтримує? Якось намагаються ще скористатися цією заявою. Тобто ця заява як закинули гачок і будуть чекати ще якоїсь інформації, будуть чекати ще якихось дій або якоїсь відповіді, що ще має змінитися стосовно ЄС, нашого вступу туди. Тобто це ще не кінець історії. Що вплинуло на його думку? Великий туз пентаклів. Да? Це якийсь шанс для себе, це якісь гроші, це якісь ресурси, це щось таке, що потрібно для країни в цілому, ну або для нього. Ну, да. <laughs> Не було іншого виходу. Знаєте, от просто тут така безнадьога. Чи вплинув Кремль на те, що Фіцо почав підтримувати членство України в ЄС? До речі, ні, тут не про Кремль мова. Не про Кремль. Фіцо потрошку почав перевзуватися. Двійка кубків, колесо фортуни, карта вежа. Щось там на Кремлі чекають вежу, друзі. Якісь нові зв'язки, нові домовленості, нові покровителі у Фіцо. Чи вплинув на це Китай?
На те, що Фіцо погодився. О, отут уже карта імператора вийшла. Все ж таки Ерефія втрачає свої позиції, да? Китай її так поглинув конкретно і почав поглинати всіх партнерів, які були колись з Ерефією, тому що дійсно Ерефія стає дуже-дуже слабка, а Китай показує свою силу. Силу свою і міць, і гроші, і вплив показує всьому світу, показує всім, знаєте, як тим, хто, ну, в плані економіки, да, що я можу, я тобі дам, можливо, скоро ще якийсь союз буде цікавий. От, і, ну, є охочі бути в цьому союзі. Добре. Ще я хотіла подивитися стосовно пожежі на фабриці Рошен. Зараз, панство, відкрию собі фотографію. В Києві сталася пожежа на фабриці Рошен. Що відомо? Ліквідували вже вогонь, обійшлося без постраждалих. Але ж цікаво. Сьогодні в мережі повідомили, що над кондитерською фабрикою в районі Деміївки в Києві почали задимлення. Давайте глянемо. Десь є фотографія. Ага. Причина. Ось щось так багато, да? Новин стосовно Порошенка крайнім часом. Причина пожежі на Рошен. Чому загорілося? Туз мечів, якась чиясь активна дія, не без участі обійшлося. Не без участі. <laughs> Політичні ігри якісь, да, хочеш не хочеш, чимось потрібно було пожертвувати заради якоїсь перемоги. Цікаво. Момент захисту себе покажу. Намагаємось уникнути відповідальності, щось заховати. Навіть не знаю. Давайте на цій зупинимося, всі карти про це говорять. Дивіться, мова стосується порятунку. Мова стосується життя, безпеки, ну і України, твоєї участі в Україні. Панство, моїх думок особистих немає. Я спеціально вам показую карти, щоб ви розуміли, що я просто читаю розклад. Не ставлюся ніяк ні до Зеленського, ні до Порошенка. На розкладах не маю права ніяк бути там, ну, якось занурена емоційно, тому тут без моєї думки. Значить, стосовно України, стосовно порятунку, да, карта Колесниця говорить про якийсь рух, про якісь дії, про підприємництво, говорить про якісь інструменти, про щось таке, що потрібно було заховати. Бо ми з вами питаємо про причину, да, по якій причині. Щось потрібно було заховати. Тобто якісь дії до цього вони призвели до цих негативних. Не було іншого вибору, да, як спричинити якусь історію. Карта смерті – це чогось позбутися. Да, карта смерті – момент руйнування. Щось відпустити, да, тобто від чогось піти, піти від оприлюднення якоїсь інформації по правосуддю, це щось може бути в плані системи, стосуватися бізнесу, стосуватися взагалі, ну, такого законності якоїсь, да? Момент інформації і медіа. А те, що я боюся, те, що може мені нашкодити, причому нашкодити дуже сильно і дуже глобально, по правосуддю, по зірці це глобальні шкоди, це може стосуватися туз пентаклів, це гроші, це ресурси, це папери, це все матеріальне, да? Тобто ну, як якісь матеріальні земні речі. Те, що я захищаю, те, що дасть мені захист від освітлення чогось. Да? Ну, карта диявола і карта сонця, одразу хотілося щось приховати, щоб не було оприлюднене. Мета пожежі. Мета – приховати роботу, приховати документи в плані домовленостей, приховати щось таке, що, можливо, вироблялося десь. Та? І знову ж таки, те, що от було як на постійній основі. Приховати, бо якісь перевірки могли бути.
Що насправді горіло? П'ятірка пентаклів, ресурси, як, ну, тобто щось таке матеріальне згорало, да, все рівно. От п'ятірка пентаклів — це все рівно якісь ресурси. Тільки ж нам про це ніхто не скаже. Горіло те, що могло нашкодити інформацією, діями і так далі. Якщо його б відкрили. Карти про це. Так, друзі, я на сьогодні, на цей розклад все. Я вам дуже дякую за ваші питання, дякую за ваші коментарі, за вподобайки, за ваші підписки. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.